Друзі, привіт! Мене звати Настя, ви на моєму каналі про в'язання. Сьогоднішнє відео буде дуже коротеньким, я його записую з однією метою. Я вам хочу розказати новину і запросити вас на в'язальну зустріч. Власне, новина це є про те, що ми з дівчатами, я і Світлана з каналу Давай пов'яжемо, і Світлана з інстаграму Світлана Сніц вирішили провести в'язальну зустріч і запрошуємо тих, хто знаходиться в Києві, приєднатися до нас. Зустріч відбудеться двадцять другого чи двадцять третього липня. Дату ми ще точно не визначили, вирішимо, коли вже, власне, <laughs> збереться компанія і кому як буде зручно, це ми з вами вже вирішимо разом. І щодо локації проведення, думаю, що скоріше за все це буде якийсь заклад, якесь кафе, де ми зможемо спокійно посидіти, поспілкуватись <laughs> і не переживати, чи піде дощ, чи буде дуже спекотно. Бо, знаєте, ми <laughs> зі Світланою з каналу Давай пов'яжемо двічі зустрічались, і двічі була така злива, що ви собі просто не уявляєте. Тому ми думаємо, що не варто ризикувати і все ж таки зустрітися з вами у якомусь закладі. Щодо технічних моментів, я залишу посилання на групу в Телеграмі, в якій ми, власне, будемо обговорювати цю тему, де ми будемо домовлятись. Тож, якщо ви впевнені, що у вас є бажання прийти, зустрітися з нами, то, будь ласка, доєднуйтесь до групи. Далі вже ми з вами все обговоримо, все вирішимо. Ну, група, зустріч у нас буде така, знаєте, <laughs> дружня, неформальна, це ніяке там, не думаєте, що треба принести там свої роботи, показати, щось розказати. Ні, це просто буде така, знаєте, зустріч друзів, де ми зможемо поспілкуватися на цікаві нам теми. Тож я буду дуже рада, якщо ви приєднаєтесь, і буду дуже рада вас побачити і познайомитися з вами. На цьому, власне, все. Посилання на дівчат я залишу в описі до цього відео, і посилання на чат в Телеграмі також буде в описі до відео. Що ж, бувайте! Побачимось з вами в наступних відео.